Каже, вітаю в моєму демо. То що, хіба твоє чи що? Ладно, тихо сиди. Може, щось нове говорити буде? А, точно, я вже і чисто забув. 5 мінус 0. Скільки буде? Може, 5? Напевне, 5. Ходи сюди, 5. То 5 ще попробуй взяти. Де Балді? Хто бачив останній раз Балді? Так, наш 4 зошита. Ще один в центрі вроді. О, я нічого не взяв, не то, що треба. Так, тут я був.
Чуєш,
Балді мене зловити не може, бо в нього лінійки нема. А то довго? Оце прикол, я ж такого не видів. О, а це... А я не замітив. О, класно. Колодку маємо. Слухайте, дайте мені вийти останній вихід.
звідси.
Балді поки що не чую. А, бачу, він... А ні, то директор, а де Балді? Жувачка. І там вихід зразу. Диви, що він робить. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Балді. Український Балді знов тут. Ну що, в нас залишилось останнє завдання. Стиль класику пройшли. Можете подивитися. Стиль вечірку пройшли. День народження Балді відсвяткували. Теж можете подивитися. А лишилося стиль демо. Ну, я думаю, що мали би пройти легко, але враховуючи, як ми то проходили, це був капець, чесно.
Оу, добрий день. Вітаю у моєму демо.
Добрий день, добрий день. Каже, вітаю в моєму демо. То що, хіба твоє чи що? Ладно, тихо сиди. Може, щось нове говорити буде? А, точно, я вже і чисто забув. 5 мінус 0. Скільки буде? Може, 5? Напевне, 5. Ходи сюди, 5. То 5 ще попробуй взяти.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Взяв нагороду.
Блискучий четвертак.
Хо-хо-хо.
Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб
Тут, коротше, розв'язати не можеш. Так, зошит я не взяв. То головне зошит не забути взяти. Добре, направо чи наліво, може і наліво. Так, тут ми, в принципі, зразу сюди йшли. Добре. Ще одні капці. Ту-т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 у. Малий там.
Я бачу тебе, друже.
І ти не бачиш мене, друже. О, Балді, капці забрав. 5 плюс 3, бігом, вісімка.
Ні.
Красавчики. Три зошита в нас.
Я вже їду, готовий йти.
Все, давайте нормально. З першого разу. Ну добре, не з першого. З першого буде важко. Але давайте недовго, тако. За три спроби ми маємо це пройти. Знов той біжить. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, добре, бісо там цей. Там є колодка. Оу. Сусіди затопили, я щось забув. Що з тими потопами сі творить. Там Балді вже йде. Давайте сюди, може, встигнемо в кабінет зайти. Так, що тут у нас? 0 плюс 0 чи 9? 9 плюс 0. Вообще не видно. А де Балді? Хто бачив останній раз Балді? Так, у нас 4 зошита. Ще один в центрі вроді. О, я нічого не взяв, не то, що треба. Так, тут я був. О, тут я не був. 9. 9, 9, 9. Капець. Так, нормально, 5 зошитів зібрали. Де Балді? Я його чую, але не бачу. Ой, директор. Повезло мені. Мені повезло. Де Балді сидів? Де він є? Диви, і там нема. Так, добре, вода спала. О! І що я з цим буду робити? Я за бісоду отуда його. Давай, ходи вже. Диви, той далі дує, дує. Та. Треба мені зразу. О, є, вступився. Так, за шостий. Легосенько. Так, 9 плюс 0. Мести, мести, мести. Я тебе взяв мету.
Супер, все правильно.
Та забирай. Так, де той віник? Балді там ззаду. Ну, зараз ми не встигнемо забрати, напевне, зошит. Типа зошит ми встигнемо забрати, але просто він буде бігти за нами. Нам потрібна бісода або шоколадка. 3 плюс 0. О, Балді треба нова лінійка, це що таке?
Мої вітання. Ти зібрав усі 7 зошитів. Залишилось лише.
Я вже їду.
Чуєш, Балді мене зловити не може, бо в нього лінійки нема. А то довго?
Хе-хе-хе.
Оце прикол, я ж такого не видів.
Сила, Балді лінійку зломив. Це як таке можливо? А як, коли він візьме нову лінійку? Так, я вже майже вихід знайшов. Дивись, він не може мене зловити. Оце прикол. Але мені здається, що він... А, я так і знав, я так і знав, але капець повезло нам.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Давай, це я.
Це я.
Ну, перша спроба майже ідеальна. Яй-яй-яй, мені би ще без соди.
Оу, добрий день. Вітаю у моєму демо.
Добрий день, добрий день. Так, 2 плюс 3 дорівнює п'ятерка.
Ти молодець.
Ти молодець, та я знаю, давай, давай.
Тобі забрати нагороду. Блискучий четвертак. Натисни на нього кнопку.
Дев'яточка підходить тобі? Не підходить. Направо, направо. І зараз ще раз направо. Добре. О, шоколадка. Копійка. О, тепер. Тепер все красиво. Час. Все. Ми зразу там годинник поставили, якщо що. А це має бути все по красоті. Так, забігаємо бігом сюди. Так, 0 мінус 0 дорівнює 0. Добре. А.
Пограймо! Ти на 1, 2, 3, 4, 5.
Давай, давай. 5. Це капець тим малим. Лиш 2 копійки. Було би ножниці, було би добре. <gasps> Директор бачив? Вроді не бачив. Мій будильник задзвенів. Директор не бачив, що я біг. Так, добре. 4 плюс 3. 7, 7, 7, 7. Де сімка? Ту сімку ще попробуй взяти.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, добре. Один зошит коло телефону. А, ні, ще десь один має бути. Далі дзвони. О, ми зараз ще... <gasps> Так, 7 мінус 4, 3. Добре, добре, добре.
Пограймо!
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Вау! Пограймо!
О, обернуло мене.
Пограймо ще! Пізніше!
Пізніше, пізніше, я не буду зараз тобою грати. Так, добре, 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 добре. Бажано би купити бісоду. І касету я забрав. Ідеально. І там ще й зараз телефон задзвонить. Але ще один зошит десь має бути. Два там збоку я знаю де. А ще десь один. А, один тут в центрі. Ай, знову мене обернуло.
Це капець обернуло. Давай ще раз. Йой, і це обертай, і то обертай, та скільки можна? Тихо, тихо. Капець. Я, походу, вернувся звідти. Куди йшов, та? Ще не знаю, де є. О. Добре. Так, 0 плюс 5. П'ятерка. Та давай сюди мені ту п'ятерку. Балді вже тут. Так, 5 є. Я чув, хтось говорив. Замітати. Хто там, Віник де? Віник ще зараз може... А, ні, пішов в другий бік. Добре, Балді далеко. Ще поки що не видно Балді. Так. 4 плюс 2, 6. Давай, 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 давай. Став, є. Все, залишається один зошит. У нас є бісода і в нас є шоколадка. Знаєш, що це означає? Це означає, що все може бути ідеально. Але той один зошит, я не пам'ятаю, він в центрі вроді. Коло телефону ми забрали, та в центрі має бути. Директор, де і Балді йде. Зараз за поворот і тут легосенько біжимо. Сюди біжимо, добре, зараз наліво і десь там має бути зошит. Ну, мені треба, щоб мене щось врятувало. Ого! Там щось таке було, що я ще такого не бачив. Тут я був? О, зошит! Туманна машина Балді знову працює.
Мої вітання. Ти зібрав усі 7 зошитів.
Це все та швабра. Швабра мені все спортила.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Але виділи туман? Я ніколи туману не видів.
Це я.
Купа нових штук, купа. То лінійка у Балді ламається, то туман.
Оу, добрий день. Вітаю у моєму демо.
Добрий день, добрий день. А я думав, буде легко. Ага, легко. Але цей режим мені подобається дуже.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Тут купа всяких нових приколів.
Блискучий четвертак.
Блискучий четвертак, давай.
Натисни на нього.
Давай, ми так як останній раз граємо. Він хоче, щоб ми пограли довше. І того він видумає купа всього. Пограємо, не пограємо. Чи він сюди теж зайде? Ні, сюди не зайде. Добре, час. Ого. І ще один час ми забрали. Ще 2 годинника в нас. Та...
Пограймо! Оу, тепер мені сумно.
Тобі сумно? А мені ні. 3 мінус 2. 1, 1, 1, 1. Де один? Чуєте, ви де один сховали?
Не бігати в коридорах.
І
15 секунд. Твоє покарання.
ще й Балді йде.
Завтра батьків до школи.
А будильник? 6, 5, 4, 3, 2, 1. Балді мов би піти.
Не бігати в коридорах. Треба шоколадку там взяти. Здається, сусіди нас знову затопили. Так, 2 плюс 7, 9. Ну оцей потоп мені взагалі не допомагає. Він мені шкоди навіть. Так, 3 зошита тільки. 3 зошита. Яй-яй-яй. Такого поганого початку у мене ще не було. І ще й потоп. О, а це... А я не замітив. О, класно. Колодку маємо. Слухайте, дайте мені вийти звідси. Тут в їдальні капець. Знов. Давай, біжи. Але я Балді взагалі не чую, він десь далеко. У нас є все, що нам треба. Так, 5 мінус 2, 3. Де тройки? Добре, 4. Ще один в центрі має бути і два там з краю. Отут ми вроді були, нам не сюди. І я чую Балді. Лиш би ми на нього не вийшли. О. Добре. Так. 3 мінус 2, 1. Дивіться, де... Виділи, як вони сховали? О, Балді там, добре. <gasps> Та де до Балді? Є, Балді забрав. Ви виділи? Просто мене до Балді випхав. Давай, біжи в самий кінець. Та не пхай. Балді ззаду. Дивіться. І дивіться, і ще й той там. Що зробимо? Які пропозиції? Я не знаю, що робити. Давай такого. А хуліган зараз щось забере.
Я би взяв щось смачне.
2 плюс 7. 8, 9, 2, Балді тут. А ми нічого не зробимо. Ай-яй-яй, той віник. Він нас врятував, а потім взяв і Балді наоборот до нас пригнав.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Але так класно понабирали.
Це я.
Батончик, колодка, просто все.
Оу, добрий день.
Добрий день, добрий день, подивишся.
Вітаю у моєму демо.
Я ще трохи і пройду, подивишся.
Ти молодець. Ходи забрати нагороду.
Молодець.
Блискучий четвертак.
Так.
Все робимо по плану. Все, у нас все прекрасно. Кожен захід. Але все щось відбувається таке, що нам не підходить. Завжди. Дивіться, три речі в нас є. Ну, такі нормальні. Так, що тут 3 копійки? Та на що нам 3 копійки? Капець, 3 копійки поставили. Тут ніколи не було 3 копійки. Тут я поставив 3 копійки. О, буль. О, до речі, я того містера Жвачки давно не видів. Чи як його звати? Годинник.
Не віриться, ти геній.
Де Балді? А де Балді десь його? А, вже чую, чую. Перший не чув. О, йдемо сюди. 0 плюс 0, 0.
Красавчик.
Красавчик каже. Ту-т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 у. Ще один зошит беремо там коло телефона. І ставимо Балді будильник. Так, 2 плюс 6. 8. А де вісімка? Знов туман.
Вау, мабуть, ти розумніший за мене.
Все, я поставив будильник. Якщо що, будильник стоїть. А дивіться, а тут у нас копійочки вже нема. Маємо двоє ножниць. Нащо вони нам здалися, ті двоє ножниці? Будильник, ножниці і касета. Будильник. Точніше, будильник ми поставили. О, і я тебе.
Я бачу тебе, друже.
Так, 1 мінус 1, 0.
Ні.
О, там задзвенів будильник.
Мабуть, ти розумніший за мене.
Я вже їду, готовий ти чи ні.
Давай штовхай мене. Та як ти попав? Це капець, аби тобі добре було. Містер Жвачка, чи як тебе там. О, той мене запопхає.
Я обіймаю людей до віку.
Капець. О! Директор не видів, що я біг. Давай, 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 давай. Замітати. 6 мінус 5, 1.
Ні.
А де 1? А де Балді взагалі-то?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, мені здається, Балді ззаду. Чи тут?
Я обіймаю людей до віку.
О, Балді потрібна нова лінійка. Один вихід ми знайшли, ще три. Балді взагалі не чути.
Я загубив тебе, не до вподоби мені це.
Так, їдальня, там і там. Давайте, шанси в нас є. Здорово, здорово.
Ой. Давай, давай до цього виходу хоч. Добре, ще два виходи нас лишилося. Де я? А о, цей вихід і той справа. А Балді де? Все, останній вихід. Останній вихід. Балді поки що не чую. А, бачу, він. А ні, то директор, а де Балді? Жувачка. І там вихід зразу. Диви, що він робить. Що він робить? Лінійки поки що не чую. Ой, директор. Так, чую лінійку. Вихід, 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 вихід. Не пограємо. Вихід. Дивіться, куди я вийшов.
Ти думав, це весело? Ще більше веселощів є у школі Балді Плюс.
Балді Плюс, що ти? Ще більше веселощів? Ні-ні, дякую. <laughs> Все. Ми пройшли усього українського Балді. Просто всього. Перше ми пройшли, друге ми пройшли, третє ми пройшли. Чекаємо, може буде якийсь новий Балді. Балді 2 чи Балді що там? Балді 2 плюса. І тоді пограємо ще. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде що? Ти щойно розблокував складно? Яке складно? Яке складно? Де складно?
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Грати. А ну, наприклад, перше.
Це я.
А, складно можна нажати. Ні-ні-ні, дякую, дякую. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Ти мене як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Дякую за гру. Приходь ще.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.